Первый гость нашей программы, исполняющий обязанности президента Украины и председатель Верховной Рады Александр Turchynov. А уже после новостей в 21:25 наша студия наполнится гостями, будем обсуждать все самые горячие темы. Но начнем с Александра Валентиновича. Год назад, Александр Валентинович, мне даже в голову не приходило задавать аудитории вопрос, боитесь ли вы войны 9 мая. А вот сегодня пришлось. И на этот вопрос, очень простой, боитесь ли вы войны, вот как ответила наша аудитория, это вся Украина. 86% людей боятся войны. Да, меньше всего боятся в западной части Украины. А вот центральная, южная, восточная области очень боятся войны. Что им сказать людям?
Ну, знаєте, в першу чергу, користуючись нагодою, я хочу привітати сьогодні всіх ветеранів Другої світової війни з Днем Перемоги. Україна зробила дуже великий внесок в цю перемогу, і без наших героїв, без наших патріотів перемоги над фашизмом могло б і не бути. Уявіть собі, у нас в Україні залишилось біля 36 тисяч учасників бойових дій. І, на превеликий жаль, з кожним роком їх кількість зменшується. І ми в неоплатному боргу перед цими людьми, перед цими справжніми героями. Щиро вам подяка від всієї України. І ви знаєте, сьогодні ми покладали квіти до меморіалу слави і спілкувалися з ветеранами Великої Вітчизняної війни. І вони говорили, ви знаєте, як тоді, в 41-му, 45-му роках ми мріяли про мир, так і зараз ми мріємо про мир і спокій, стабільність для нашої країни. Ви знаєте, сьогодні святкували 9 травня в всіх куточках нашої держави і нам провокували, обіцяли і, до речі, готували величезну кількість провокацій. Але зверніть увагу, крім Донбасу, це окреме питання, ми про це поговоримо, і на Заході, і на Сході, і на центрі це свято пройшло гідно, спокійно і в Одесі, і в Харкові, і в Києві. І ті провокації, які готувались, ми змогли їх нейтралізувати. І Україна гідно сьогодні згадала героїв, які захистили Європу. І зараз ми зможемо разом захистити нашу країну.
Ви знаєте, що стосується Донбасу, то наскільки от все ж таки блюзнірська позиція президента Росії Путіна, який буквально добу тому розповідав, що вони все зроблять для того, щоб був мир, щоб мирним шляхом розв'язати проблему. І ще він не завершив свій спіч, коли з території Російської Федерації відбувалось декілька проривів кордону біля, скажімо так, на території Луганської області. Причому цьому прориву сприяли військові і прикордонники Російської Федерації. І сьогодні єдина така сумна реальна подія в Україні – це під час святкування такого свята, коли ми зупинили проведення антитерористичної операції, щоб ветерани і в Слов'янську, і в інших містечках і містах України могли спокійно відчути цей день, згадати минуле. І сьогодні, ви знаєте, у Маріуполі терористи-сепаратисти атакували управління внутрішніх справ, була запекла бійка, є загиблі люди. Тобто для них ні свято, ні будь-що не є гальмом. Їхня мета – не довести позицію щодо зміни там якихось конституційних позицій. Їхня мета, яку ставить перед ними, на превеликий жаль, керівництво Російської Федерації, дестабілізувати ситуацію в Україні. І саме цим вони займаються. Це їх мета. І ви знаєте, сьогодні загинула родина від рук сепаратистів, загинув священник, дуже важко поранена дитина. І сьогодні вони вбивають не тільки людей, вони вбивають економіку Донбасу. Колосальне падіння виробництва по всім показникам саме в Донецькій і Луганській областях. Люди залишаються без роботи, залишаються без зарплатні. І саме це є страшні наслідки цих деструктивних, небезпечних злочинних дій. В Маріуполі під час святкування Дня перемоги сепаратисти, терористи атакували управління внутрішніх справ. Причому там якраз знаходилось керівництво управління внутрішніх справ, в тому числі і полковник Андрущак. І на превеликий жаль, от ви знаєте, ті страшні кадри, які ми бачили, потім на допомогу міліції під'їхала рота фактично наших десантників, які допомогли багатьом міліціонерам врятувати життя. І саме вони змогли їх захистити. Але от ця вакханалія, цей страшний терор, це безумство, на превеликий жаль, відбувається при підтримці багатьох представників місцевого населення.
І, розумієте, от це найбільш складна проблема, коли місцеве населення, я розумію, обдурене пропагандою Російської Федерації, але все одно треба залишатися людьми. Треба зберігати в себе людське відношення до того, що навколо тебе. А от ця агресивність сепаратистів, вона була б нереальна, коли б місцеве населення їх не підтримало. Дуже багато людей справді є патріотами, але величезна кількість. І саме цим користуються терористи, саме цим користуються сепаратисти і в Слов'янську, і в Маріуполі, і в Донецьку, прикриваючись іми як живим щитом, ви чули пропозиції лягати під колеса, не дати можливість виконувати свої функції силовим структурам України для того, щоб захистити людей. Тому що завдання антитерористичної операції – це в першу чергу захистити людей від цього свавілля, від цього жаху, від цих вбивств чеченців. Я не знаю, хто вони. Багато з них дійсно з Росії, але є і місцеві злочинці, кримінал, місцеві. Ну, мені важко, знаєте, підібрати відповідні слова, які беруть зброю і вбивають людей, вбивають своїх сусідів, своїх знайомих. І от ця вакханалія, яка, пам'ятаєте, починалася ще в 90-ті роки, яка, знаєте, постійно годувалася оцею брехнею по відношенню до того, що відбувається в країні, по відношенню до того, що відбувається в світі, що відбувається в Європі. І саме оці обдурені, знаєте, як опіум, цією брехнею, цією пропагандою люди сьогодні зі зброєю в руках або без зброї, але допомагають озброєним злочинцям в боротьбі проти власної країни. Оце небезпечно. То, що є терористи, це відомо. То, що є фахівці там ФСБ, ГУР МО Російської Федерації, це відомо. Але ще раз кажу, їх би дуже легко знищили, коли б не було десятки тисяч тих, хто їх прикриває, хто їх захищає, хто з прапорами іншої країни, країни-окупанта, допомагає їм захоплювати будівлі і вбивати людей. Це є величезна небезпека. І це, безумовно, те, що дуже сильно ускладнює проведення антитерористичної операції. Я ще раз підкреслюю, мета якої – захистити людей, захистити від цього жаху, який ви зараз бачите на екрані.
Александр Валентинович, вот поступает информация, что в сторону Мариуполя едет колонна сепаратистов из Славянска и Краматорска. Видимо, хотят взять Мариуполь. Да, это вот такой, наверное, стратегический план. Да, может, это дестабилизация, может, это иначе. Да, это все в преддверии референдума, который объявлен, так называемого референдума 11 мая. Но что интересно, вот вы говорили о местном населении, мы задали вопрос аудитории Донбасса, людям Донбасса, которые приехали к нам сегодня, и они пропорционально населению Украины. Значит, мы спросили, примете ли вы участие в референдуме 11 мая в Донбассе? Вот какой ответ мы получили.
Сейчас мы увидим результат. Значит, 41% собирается принять участие в референдуме. Вот, да, сейчас посмотрим. Донецкая область. Донецкая область у нас как? 50 на 50. Да, это 10% населения, это Донецкая область, 10% населения Украины. Значит, 50 на 50. И Луганская область, это 5% населения Украины, 20% всего лишь. Ну, по меньшей мере, тех, которые представлены в нашей студии. Да, значит, а дальше мы задали вопрос жителям Донбасса. Поддерживаете ли вы акт о государственной самостоятельности Луганской, Донецкой Народной Республики? Это будет вопрос 11 мая. 18 уже будет вопрос о присоединении к России. И вот что мы получаем, что 50 на 50, то есть 50% по меньшей мере жителей Донбасса, которые в этой студии, готовы проголосовать за самостоятельность Луганской или Донецкой Народной Республики. Вот такова ситуация. Что сказать?
Ви знаєте, ну, по першу чергу, ті люди, які тиснуть кнопки або виступають за так звану Луганську, Донецьку республіку, не можуть зрозуміти елементарних речей, що сьогодні найбільші дотаційні регіони, тобто найбільші дотації, саме Україна фінансує Донецьк і Луганськ. У нас більшість шахт Донецька і Луганська повністю дотуються державою. І у нас вугілля саме ми змушені купувати втричі, 4 рази дорожче, ніж воно є, наприклад, на світових ринках. Це колосальна проблема. І сьогодні ті, хто виступає за самостійність так звану, вони не розуміють, що це повна руйнація економіки, соціальної будь-яких програм, взагалі життя для більшості населення цих регіонів. Для більшості населення цих регіонів. Це крок в безодню. Я ще раз підкреслю, це крок в безодню для цих регіонів. Це самознищення, це ейфорія, яка може призвести до дуже складних наслідків. І багато людей ці наслідки вже відчувають, сьогодні відчувають. І зупинка підприємств. Наприклад, в Слов'янську, Краматорську не працює практично жодне підприємство. Це треба розуміти. Невже треба перетворити Донецьк і Луганськ в В зону постійних бойових дій, в зону, яка не має жодної перспективи, яка має економічні руїни. Навіщо це робити? Навіщо саме знущатись над собою, над своїми родинами, над майбутнім своїх дітей? Навіщо це робити? Я хочу вам сказати, що ми готові вести діалог. Кажуть, Донбас не чують. Чують Донбас. Ми чули Донбас і при Януковичі, і чули Донбас при, скажімо, інших керівниках. І зараз ми готові сідати за стол переговорів. І, до речі, з прем'єр-міністром ми оголосили про проведення круглих столів по всій країні. В тому числі ми збираємо в Києві круглий стіл і запрошуємо не терористів. Ну не може цивілізована держава вести розмову, діалог з терористами, які вбивають людей, які розпорують їм животи, які катують, які священника сьогодні вбили. Не можна з ними вести переговори, тому що їх завдання – дестабілізація ситуації і знищення країни. Таку задачу перед ними поставили їхні господарі. Але ми готові говорити з представниками місцевого самоврядування, з вченими Донбасу, з представниками культури, з тими, хто хоч якось репрезентує якісь політичні рухи, громадські організації. Ми готові сідати і говорити. Ми йдемо незалежно від того, що там відбувається, які там, скажімо, гасла сьогодні проголошуються, незалежно від цього ми реально йдемо шляхом децентралізації влади України і посилення місцевого самоврядування, реального посилення і фінансового, і політичного посилення. Чому? Тому що не може бути сильної України з слабкими регіонами. Ми зацікавлені в сильних регіонах, в регіонах, які можуть формувати свої виконкоми, які приймають відповідальні рішення і не тільки приймають, але ж і відповідають за ці рішення. І таким шляхом ми йдемо, в тому числі і готуючи зміни до Конституції. Я переконаний, що країна може бути могутньою, сильною європейською країною. Ми самі можемо облаштувати наш спільний дом. Але зараз те, що відбувається на Донбасі, ви знаєте, просто пояснити бажанням федералізації чи якимись іншими гаслами, це не можна пояснити, тому що ну хто тут нехай підійме руку і скаже, що за те, щоб стати федеративною, цей регіон має право або хтось має право когось вбивати. Ну, невже є такі питання, які можна вирішити зі зброєю в руках? Це неможливо, це неприпустимо. Я ще раз хочу сказати, ми готові до будь-якого діалогу, до відвертої розмови з тими, хто готовий шукати вихід з кризи, але не з тими, хто вбиває, хто гвалтує, хто катує. І ми звертаємося до тих, хто ще не має на собі смерті інших людей, хто не вбивав, складіть зброю, покиньте приміщення. Ми готові піти тут на амністію для цих людей, хто не має страшні за собою злочини. Ті, хто вбивав, ті, хто катував, безумовно, будуть відповідати перед законом. Так, антитерористична операція проводиться не так швидко, тому що ми захищаємо людей, тому що ми не можемо атакувати людей, коли вони прикривають терористів. Ми не можемо ризикувати життям людей, навіть ті, які сьогодні виступають з антиукраїнськими гаслами, коли вони без зброї. І саме тому повільно, але ж все одно тероризм буде покараний. І господарі цього тероризму будуть нести відповідальність перед судом міжнародним і перед судом Божим.
Спасибо. Александр Turchynov в нашей программе в прямом эфире.